Якою будуть рахуватися
Політична сила Наталії Королевської «Україна вперед» презентувала у Хмельницькому програму «Нова економіка. Нова країна». У ній чітко виписані пункти реформ усіх сфер життєдіяльності держави. Політики впевнені, аби стабілізувати економіку, необхідно дати зелене світло малому та середньому бізнесу. Влада не повинна втручатися у роботу підприємців, а лише підтримувати їх на законодавчому рівні. Україні терміново потрібні податкові зміни.
Мы хотим снизить налоговое давление, вернуться к тем налогам, которые были до 2010 года, снизить налоговое давление на малый и средний бизнес и запретить законодательно собирать налоги вперед. Второй пункт нашей программы – это адекватные кредитные ставки банковские. Сегодня 30-40%. Так выгодно торговать только наркотиками и оружием. Поэтому наша цель через политику Нацбанка сделать ставки 10-15%, а потом снижать их до нормального европейского уровня, где для малого и среднего бизнеса это 5-7% ставки.
Підприємцям, що створюють нові робочі місця, передбачені податкові пільги. Принциповий пункт програми – підтримка вітчизняного виробника. Середня заробітна плата українців – 1000 євро, а пенсія – 500. Одне з передвиборчих гасел партії «Україна вперед». Політики запевняють, такі цифри цілком реальні. Для досягнення результату, перш за все, необхідно вивести економіку з тіні та побороти корупцію.
Орієнтовно розмір цієї тіньової економіки в Україні складає щонайменше половину від офіційної, тобто 650 мільярдів гривень на рік. Уявіть, яка це велика цифра. Якщо ці 650 мільярдів поділити на кожного працюючого в Україні, навіть не працюючого, а кожну людину працеспроможного віку, ми отримуємо 2600 гривень в місяць на одну людину. Уявіть, якщо ми виведемо нелегальну економіку в легальну економіку, ми кожній людині працюючій зможемо вже доплатити 2600 гривень на місяць.
Нормальний розвиток держави неможливий без підтримки освіти. Наразі в Україні стан цієї сфери не можна назвати задовільним. Не вистачає дитячих садків, у середній школі та профтехучилищах слабка матеріально-технічна база, кульгає якість вищої освіти. Змінити все на краще допоможуть законодавчі реформи.
Партія Наталі Королевської ініціюватиме в Верховній Раді прийняття на законодавчому рівні оснащення, програми оснащення сучасними комп'ютерними і мультимедійними технологіями усіх типів навчальних закладів. І ми пропонуємо створити, розробити і затвердити на державному рівні таку програму науково-технологічного розвитку країни, щоб ми могли реалізувати весь той потенціал інтелектуальний, який є у нашій державі.
Покращити стан медичної галузі допоможе створення фахових об'єднань лікарів. Політики наголошують, Україна не повинна запозичати закордонну модель медичної сфери, а будувати свою. Реалізувати це можливо, адже команда Наталії Королевської – команда професіоналів.
Медицина України, вона потребує покращення. Більше того, я скажу, що тільки в політичній силі Україна вперед пріоритетним напрямком здоров'я нації стало не просто словами, а й справами. Ви знаєте, я хочу сказати <clears throat> дещо про те, що я все своє життя понад 30 років <clears throat> займаюся кардіохірургією. Більше того, нам вдалося на Україні зробити медичний заклад, який є конкурентно спроможним вже з найкращими клініками Європи.
Другий номер у списку партії – Герой України, видатний футболіст Андрій Шевченко. Він теж завітав на зустріч з хмельничанами. Спортсмена зустріли оваціями. Андрій зауважив, іде у політику, тому що хоче змінити життя в країні на краще. Його пріоритети – це здорова та щаслива нація. Тому в державі має побільшати спортивних шкіл, дитячих майданчиків, аби підростаюче покоління вільний час проводило з користю. Виборці, що завітали на зустріч, програму підтримують, переконані, майбутнє України за політиками нової генерації.
Вона молода і так не боїться, пробивається. І
Всі хмельничани повинні йти і допомогти її пробитися вперед.
Змінювати вже державу треба, бо все старі лідери, вони вже треба на пенсію йти. Молоді треба, щоб керували державою.
Я теж за політиків нового покоління. О, і мені подобаються оці люди. Я знаю декого з цієї партії, знаю Романа Васько, це мій бувший ректор, дуже хороша людина. Ну, просто душевна людина, яка розуміла студентів, знаєте. От, ну, а потім інші люди, я бачу там склад, перша п'ятірка, теж людей, які ну, переймаються один здоров'ям, дитячий кардіолог, потім людина переймається державотворенням.
Действительно нужно менять старых политиков, и новые лица, молодые, мне кажется, больше сделают, чем старые.